Кого українці побачать на площі в Сімферополі?
Ви знаєте, я сам насправді дуже часто про це замислююсь, і в мене немає сталої відповіді, тому що усе, що я можу собі дозволити, це якісь узагальнення, і, напевно, не завжди вони будуть відповідальними. Я пам'ятаю, що так, до анексії найбільш проукраїнським прошарком в Криму були саме кримські татари. Ну, просто внаслідок того, що вони були найбільш антирадянські, і це єднало їх з простором українських сенсів, тому що вони зі свого боку не могли сприймати етику та естетику тієї країни, яка звинуватила їх в колективному злочині і позбавила батьківщини на майбутні 40 років. І, безумовно, це єднало їх простір з простором українських сенсів, з простором українського сприйняття.